Доброго дня, мої маленькі друзі! Послухайте, будь ласка, ось такий віршик. Всі малята добре знають, ягодами називають вишні, виноград, малину, полуниці та ожину, і смородину, порічки, агрус і смачні сунички. Дітки, а пригадайте, яку саму першу ягідку ми куштуємо влітку? Так, це духм'яна полуничка, бо вона визріває найпершою. З нею люди варять смачні компоти та варення. Отже, сьогодні я пропоную вам зробити полуничку з паперу. Приготуйте, будь ласка, все, що нам знадобиться, і починаємо. Спочатку я на зеленому аркуші намалювала ось такий листочок. Тепер виріжу його ножицями. Ось так. Далі візьму червоний аркуш, складу його навпіл і ще навпіл. Тепер виріжу ножицями ось таке півколо. Подивіться, у мене з'явилися два сердечка. Далі половинку одного сердечка намащую клеєм.
Crazy way he fills me, tell you why. Just like a light in
Прикладаю до нього інше сердечко та склеюю дві бокові половинки.
Lollipop is great. I call him
Далі ось так перевертаю сердечко і повністю змащую його клеєм. Тепер приклею його до рожевого аркушу та розгладжую.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh.
Беру зелений листочок, що вирізала раніше, та теж змащую його клеєм. Приклею цей листик до нашої полунички і теж розгладжую.
Call my baby lollipop, tell you why.
His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does his shaking, rocking
Ну а щоб наша полуничка була зовсім як справжня, малюю на ній чорним фломастером ось такі крапочки, немов насіння.
Sweeter than candy on a stick. Huckleberry chimney or lime.
Ну все, наша полуничка готова.
Be your pick.
Подивіться, дітки, вона вийшла майже справжня. Вважаю, що у вас теж вийде така красуня.